Привіт, друзі! Ako sa máte? Я sa mám výborne. Ось нещодавно передивилась словацькою один з моїх улюблених серіалів «Теорію великого треску». Так мені сподобалось, що я вирішила розважити і вас. Тому сьогодні ми з вами розберемо один з епізодів. Якщо хтось з вас вже дивився цей серіал раніше, має знати, що там ну дуже багато складної лексики. Ну, але ми ж з вами не перший день вчимося, нас цим не залякати. Тому вдягнули навушники, взяли до рук олівці і приготувались стопити відео там, де було незрозуміло. Щоб від перегляду була максимальна користь, я підібрала уривки так, щоб кожен наступний був складніший за попередній. Розпочнемо з найлегшого. Четверо вчених Говард Воловіц, Леонард Хофстедер, Раджеш Кутрапалі та, звісно, Шелдон Купер повертаються зі своєї експедиції з Північного полюса, де вони разом провели три місяці. Перше, що ми можемо запам'ятати вже зараз, це слова «vedec» – вчений, «северний пол» – Північний полюс та «експедиція». Ну, тут переклад не потрібен.
O tri mesiace.
Vďaka Bohu sme doma.
Neverím, že sme strávili tri mesiace v tom zamrznutom pekle.
Bola to snehová nočná mora, z ktorej sa nedá prebrať.
Teraz neviem, na akej expedícii ste boli vy, lebo na tej mojej to bolo úžasné.
Вдяка Богу, sme дома. Дякую Боже, що ми дома, каже Леонард. Neverím, že sme strávili tri mesiace v tom zamrznutom pekle. Stráviť niekde час значить, що ви проводите десь час. Наприклад, ми можемо сказати «Ďakujem, že ste prišli, strávili sme spolu pekný čas». Пекло – це пекло, ну а замерзнуте воно тому, що були в наші герої на Северному полі, а там ще холодно, не дивлячись на всі наші зусилля. Наступне, що ми чуємо, це вираз «Bola to snehova nočná mora, z ktorej sa nedá prebrať». З цікавого тут це вираз «ночна мора», що ми перекладемо як «нічний кошмар». Наприклад, «Ak si pozriete v noci horor, tak potom budete vidieť nočné mory». Пребрать sa – це більш оговтатись або ще прокинутись. Заспать – це заснути. Це був сніговий кошмар, від якого неможливо оговтатись. Шелдон відповідає: «Teraz neviem, na akej expedícii ste boli vy, ale na tej mojej to bolo úžasné». Даю вам три секунди на те, щоб згадати, що таке ужасне і як це перекладається. Раз, два, три. Прекрасне. Ужасне – це прекрасне. Пам'ятаємо. Всі, хто згадав, я вами пишаюсь. Тож, повертаємося до Шелдона. Його слова ми перекладемо як «Я не знаю, на якій з експедицій були ви, але моя експедиція була просто супер». Тепер дивимось цей уривок ще раз і все розуміємо.
Vďaka Bohu sme doma. Neverím, že sme strávili tri mesiace v tom zamrznutom pekle.
Bola to snehová nočná mora, z ktorej sa nedá prebrať.
Teraz neviem, na akej expedícii ste boli vy, lebo na tej mojej to bolo úžasné. Arktická expedícia je obrovský úspech. Som si takmer istý, že ma čaká Nobelová cena. Fakticky to nie je presné. Som si celkom istý.
Але що ж там було наприкінці? Щоб зрозуміти, що сказав Шелдон, нам треба з'ясувати, що таке Нобелова cena, obrovský úspech і byť si celkom alebo takmer istý. Тож, слово «obrovský» ми перекладемо як величезний, наприклад, obrovský dom, obrovský kabát, obrovský koláč. Ну а obrovský úspech ми перекладемо як неймовірний успіх. Ну а byť si celkom alebo takmer istý значить бути цілком або майже впевненим. Наприклад, я som si celkom istá, že lektori a lektorky Come Study sú najlepší. Та якщо ви зацікавлені у тому, щоб поліпшити свою словацьку або вивчити її з нуля, переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтесь на перше пробне безкоштовне заняття. Ну а якщо ви раптом ще й і до Словаччини вступаєте, тим паче ще й консультацію отримаєте. А ми повертаємось до Шелдона. Тож, у другій частині нашого першого уривку Шелдон каже:
Arktická expedícia je obrovský úspech. Som si takmer istý, že ma čaká Nobelová cena. Fakticky to nie je presné. Som si celkom istý.
Добре, як я і обіцяла, наступний уривок буде трошки довший, ніж попередній, тож приготуйтеся.
Vieš, musíme s tebou hovoriť o niečom, čo sa stalo na Severnom póle.
Ak ide o tú noc, keď vypadlo kúrenie, nemusí vám to byť trápne.
Mm, nejde o to.
A dohodli sme sa, že to nebudeme spomínať.
No tak sme spali spolu nahí. Išlo iba o to udržať telesnú teplotu nášho jadra.
On o tom hovorí.
Pre mňa to bolo zbližujúce.
Моя вам порада. Якщо ви дивитесь або читаєте щось іноземною мовою, ну, зокрема словацькою, не намагайтеся перекласти кожне окреме слово. Для вас вашою метою має стати виділити для себе вирази та слова, які, на вашу думку, дуже впливають на контекст та без перекладу яких ви не зрозумієте, про що йдеться. Почніть з них, а потім і дотямите, що там взагалі відбувається. Наприклад, щоб зрозуміти, про що йдеться у даному діалозі, нам достатньо перекласти виділені слова. Оце все všetko, sme, spolu, spať набуде сенс, коли ви перекладете виділені вирази.
Отже, розберемось. Musíme s tebou hovoriť ми перекладемо як ми маємо з тобою поговорити. Так розпочинаються дуже неприємні розмови. Ну, припустимо, musíme s tebou hovoriť, čo skoro máš тридцять. Ide o, бачили, чули, перекладали, але повторимо. Річ у тім, йдеться про. Не йде о, значить річ не в тім, не йдеться про. Vypadlo kúrenie, зникло опалення. Позор, палити – це файчить, а ось куріть – це опалювати. Випадок – це відключення, не випадок. Наприклад, у нас може бути випадок електрини, тобто відключення електропостачання. Або, як у нашому діалозі, випадок курення. Курення випадло, не працювало опалення. Класне слово трапне. Трапне – це як? Ніяково, якось соромно, не по собі. Не мусí вам бути трапне, це значить, вам не має бути соромно або ніяково. Удержать тілесну теплоту – це підтримувати температуру тіла. Теплота – температура. Я мам теплоту, в мене температура – жар. Можливо, вам ще сподо... Ні, <laughs> не сподобається, а можливо, вам ще знадобиться слово нагій. Нагій – це голий один, а нагій з м'якою та довгою і – це голі. Тож, подивимось ще раз та зрозуміємо, про що йдеться.
Vieš, musíme s tebou hovoriť o niečom, čo sa stalo na severnom póle.
Ak ide o tú noc, keď vypadlo kúrenie, nemusí vám to byť trápne.
Mm, nejde o to.
A dohodli sme sa, že to nebudeme spomínať.
No tak sme spali spolu nahí. Išlo iba o to udržať telesnú teplotu nášho jadra.
On o tom hovorí.
Pre mňa to bolo zbližujúce.
На цьому прості речі скінчилися, рівень ускладнюється.
Sheldon, pamätáš si tie prvé týždne, keď sme hľadali magnetické monopóly a nič sme nenašli a, a správal si sa ako neznesiteľný diktátor, fascinovaný sám sebou?
Ale chceli sme k nemu byť ohľaduplní.
Preto som dodal cinovaný. Aha. No a keď sme konečne získali pozitívne údaje, bol si taký šťastný.
To áno, prevedené na emotikony, bol som dvojbodka veľké D.
Vieš, <clears throat> fakticky to, čo zaznamenali tvoje prístroje, nie je práve dôvodom na zmenu monopólovej paradigmy, keďže to bola no, statická elektrina z otvárača na konzervy, ktorý sme zapínali a vypínali.
Zmenil sa na dvojbodka veľkého.
Стривайте, не відключайтеся, ми впораємось з цим разом. Працюємо за тою ж самою методикою. Pamätáš si tie prvé týždne, keď sme hľadali magnetické monopóly a nič sme nenašli. Hľadali тут ключове слово для того, щоб зрозуміти контекст. Magnetické monopoly – це щось з фізики, магнітичні монополи. Ну, а вираз hľadali sme magnetické monopoly a nič sme nenašli ми перекладемо як ми шукали магнітичні монополи, <laughs> але нічого не знайшли. Správal si sa ako neznesiteľný diktátor fascinovaný sám sebou. Správať sa – це поводити себе якось. Наприклад, добре або зле. Neznesiteľný – це нестерпний. Диктатор, має бути ясно, слово року двадцять двадцять два. Фасцинований – захоплений, такий, е, який ще? Зачарований. Фасциновать ми можемо некого або нечо. А ось фасцинований сам собою – це такий самозахоплений, самозакоханий. Ти поводився як нестерпний, самозакоханий диктатор, каже Говард. У наступному реченні нас цікавить слово оглядуплний. Byť ohľaduplný ми у даному контексті перекладемо як делікатний або уважний, але ще це слово використовується у сенсі попереджувальний. Раджеш каже,
Ale chceli sme k nemu byť ohľaduplní.
Preto
тобто ми ж взагалі-то хотіли бути з ним делікатнішими, ну, щоб не ранити його почуттів. У частині, де Говард відповідає Раджешові словами,
som dodal cinovaný.
тут взагалі-то має бути жарт. Але не смішно, тому що він загубився у труднощах перекладу. В англійській мові Говард каже «Preto som dodal dictator», підкреслюючи цю кінцівку tator. Тобто, щоб не називати Шелдона Діком, він додав tator. І получилося dictator. Але в словацькій мові так не можна сказати. Щось подібне намагалися зробити з словом фасцинований, але в них не вийшло, тому що слово фас або фаса – це не образливе слово. Ми взагалі його можемо почути, наприклад, коли йдеться про щось, що в нас не вийшло. No fasa, chceli sme ísť von, ale začalo pršať. Ми запланували кудись піти, але почався дощ і no fasa, ось біда. Щось таке. Якщо у вас інші думки стосовно цього перекладу, діліться цим в коментарях. Ще перекладемо вираз позитивне údaje. Údaje – це ваші дані. Наприклад, у міграційній поліції, цудзінецькій поліції, ви надаєте свої údaje, ваше ім'я, прізвище, паспортні дані.
No a keď sme konečne získali pozitívne údaje, bol si taký šťastný.
Коли ми отримали позитивні дані, ти був такий щасливий. Získať також добре слово. Отримати або, ну так, отримати. Ну і те, що, можливо, було не зовсім зрозуміло наприкінці, це слово емотикон, е, ну, смайлик, а dvojbodka veľké D, dvojbodka – це двокрапка, veľké D – літера. Літера велике Д. І Шелдон робить так. Емотикон.
Sheldon, pamätáš si tie prvé týždne, keď sme hľadali magnetické monopóly a nič sme nenašli a, a správal si sa ako neznesiteľný diktátor fascinovaný sám sebou?
Ale chceli sme k nemu byť ohľaduplní.
Preto som dodal cinovaný. Aha. No a keď sme konečne získali pozitívne údaje, bol si taký šťastný.
To áno, prevedené na emotikony, bol som dvojbodka veľké D.
Добре, ще окремо скажу про другу частину їх діалогу, бо там якась змена монополової парадигми увійшла до чату. Тож подивимось ще раз.
Vieš, <clears throat> fakticky to, čo zaznamenali tvoje prístroje, nie je práve dôvodom na zmenu monopólovej paradigmy, keďže to bola no, statická elektrina z otvárača na konzervy, ktorý sme zapínali a vypínali.
Zmenil sa na dvojbodka veľkého.
Запам'ятаймо, пристрої zaznamenali – це значить пристрої відмітили щось. Dôvod na zmenu – причина зміни. Dôvod – причина. Otvárač na konzervy – це консервний ніж. Otvárač ще може бути на віно. Якщо що, це штопор. Zapínať a vypínať – це точно знадобиться, лексика А один, базова, це вмикати і вимикати. Спробуйте зараз стопнути відео та самостійно зрозуміти, про що йде мова.
Vieš, <clears throat> fakticky to, čo zaznamenali tvoje prístroje, nie je práve dôvodom na zmenu monopólovej paradigmy, keďže to bola no, statická elektrina z otvárača na konzervy, ktorý sme zapínali a vypínali.
Zmenil sa na dvojbodka veľkého.
Якщо ви так і зробили, дякую. Тепер можете себе перевірити.
Vieš, <clears throat> fakticky to, čo zaznamenali tvoje prístroje, nie je práve dôvodom na zmenu monopólovej paradigmy, keďže to bola no, statická elektrina z otvárača na konzervy, ktorý sme zapínali a vypínali.
Zmenil sa na dvojbodka veľkého.
Коли кламство було одгалене, тобто брехня була викрита, і Шелдон таки зрозумів, що жодного покрокового відкриття він не зробив, він пішов виясняти стосунки з Леонардом. Ну, бо обдурити Шелдона, щоб покинути це замерзнуте пекло, Северний пол, було взагалі-то його ідеєю.
Môže mi niekto z vás vysvetliť, o čo tu ide?
O čo tu ide? Bol som zavádzaný, že robím prelomové vedecké zistenia, zatiaľ čo som dostával falošné údaje z rúk Volovica, Kutrapáliho a tvojho chlpáčika na hranie.
Je to pravda?
Jedine tak sme dosiahli, že bol šťastný.
A prečo mal byť šťastný?
Pretože keď nebol šťastný, chceli sme ho zabiť.
Може мені хто з вас висвітлить, о čo tu ide? Це не дуже складно. Перекладемо як «може мені хтось пояснити, що відбувається, про що тут йдеться», висвітліть – пояснити. Ну а ide o вже, знаєте, ну, мали б запам'ятати. Bol som zavadzaný, каже Шелдон, тобто я був обдурений, мене обдурили, навіть зрадили. Prelomové vedecké zistenia – це проривні наукові відкриття. А ось prelomové vedecké zistenie – одне лише відкриття. Vedec, пам'ятаємо, це науковець, veda – наука, ну а vedecký – науковий. Dostávať falošné údaje – отримувати некоректну, неправдиву інформацію. Falošný – фальшивий. Тобто, bol som zavadzaný, že robím prelomové vedecké zistenia, zatiaľ čo som dostával falošné údaje, це речення ми маємо перекласти як «мене обдурили, мене зрадили, мене ввели в оману, що я робив новаторські наукові відкриття у той час, коли я насправді отримував некоректні дані». Свою поведінку Леонард аргументує так. Jedine tak sme dosiahli, že bol šťastný. Тут можемо запам'ятати слово «досягнуть». Це досягти чогось. Тільки так нам вдалося зробити його щасливим. Досягти, щоб він був щасливий. Але чому він має бути щасливий? Питає Пенні.
A prečo mal byť šťastný?
Pretože keď nebol šťastný, chceli sme ho zabiť.
Забить – вбити. Тобто, якщо він не був щасливий, не відчував себе щасливим, ми хотіли його вбити. Мабуть, в кожного з нас є такий друг, з яким не можна їздити у відпустки. Якщо ні, то це ви, <laughs> цей друг. Добре, ви молодці, ви просто супер. І останній уривок на сьогодні ультраскладний. Дивимось.
Zachovali sme aj pôvodné údaje, môžeš zverejniť skutočné výsledky.
Áno, ale skutočné výsledky sú neúspešné. A ja som už všetkým na univerzite rozoslal mail s vyhlásením, že som potvrdil teóriu strún a navždy tým zmenil chápanie vesmíru.
Ó, jasné, no to si asi nemal. Tak napíš druhý mail, kde to vysvetlíš, nič sa nedeje.
Máš pravdu, Leonard. Vôbec nič sa nedeje. To je maličkosť, že ste klamali, zničili ste môj sen a ponížili ste ma pred celou univerzitou.
A to, aby si vedel, bol sarkazmus. Mhm. Ja som presvedčený, že sa deje veľa.
Так, ну далі буде багато словацької. Перше слово «pôvodný» – це первинний або м, початковий. В англійській мові це ще значить original. Тобто, якщо ми, наприклад, знаємо когось з України, хто переїхав у Францію, але прожив у Парижі все своє життя, він про себе скаже: «Pôvodne som z Ukrajiny, ale celý svoj život žijem vo Francúzsku». Zachovať – це не заховати десь, але зберегти. Zachovať pôvodné údaje – це зберегти ісходні первинні дані. Zverejniť výsledky – це опублікувати результати. Verejnosť – це суспільство. Verejný може бути, наприклад, парк або ніякий priestor, там, де кожен може прийти, відпочити. Zverejniť – це ніби віддати суспільству, щоб всі бачили. Е, ще класне слово «skutočný». Skutočný – це реальний, дійсний. Наприклад, skutočné nebezpečenstvo – реальна небезпека. Можеш zverejniť skutočné výsledky, ти можеш опублікувати справжні результати. Potvrdiť teóriu strún, підтвердити теорію струн, zmeniť chápanie vesmíru – це змінити розуміння Всесвіту. Vesmír – таке приємне слово, гарне. <laughs> Весь мір, тобто Всесвіт. Chápanie – розуміння. Nič sa nedieje. Дуже гарний вираз, нічого не відбувається. На його прикладі ми можемо запам'ятати розділ між словами «ніч», а «niečo», а розділ серйозний, там просто визнамова прірва.
Only the dismal abyss of black nothingness.
Ну, наприклад, Леонард заспокоює Шелдона і каже йому,
Nič sa nedeje.
тобто нічого не відбувається, немає жодної проблеми, чого ти бісишся. А ось Шелдон каже:
Ja som presvedčený, že sa deje veľa.
я цілком впевнений, що щось таки відбувається. А presvedčený, переконаний. Мать правду, мати рацію. Klamať, брехати. Ponížiť, принизити когось. Ste klamali, ви мені брехали. Zničili ste môj sen, ви зруйнували мою мрію. Ponížili ste ma pred celou univerzitou, ви принизили мене перед цілим університетом. Тут я вам раджу трошки перемотати цей уривок та спочатку передивитись його словацькою самостійно, а вже після цього увімкнути з українськими сабами, щоб себе перевірити.
Zachovali sme aj pôvodné údaje, môžeš zverejniť skutočné výsledky.
Áno, ale skutočné výsledky sú neúspešné. A ja som už všetkým na univerzite rozoslal mail s vyhlásením, že som potvrdil teóriu strún a navždy tým zmenil chápanie vesmíru.
Ó, jasné, no to si asi nemal. Tak napíš druhý mail, kde to vysvetlíš, nič sa nedeje.
Máš pravdu, Leonard. Vôbec nič sa nedeje. To je maličkosť, že ste klamali, zničili ste môj sen a ponížili ste ma pred celou univerzitou. A to, aby si vedel, bol sarkazmus. Mhm. Ja som presvedčený, že sa deje veľa.
Фу, ну ви тільки подивіться, скільки нових слів ми сьогодні дізналися. Falošné údaje, vesmír, nočná mora, северний пол, <laughs> якщо хтось не знав. Де лише ось ці всі слова можна використати на практиці? Я знаю, на наших розмовних клубах. Якщо раптом хтось не в курсі, то Come Study тепер ще проводять і розмовні клуби. Теми завжди різні, обговорюємо все на світі. Ну і ведуть ці клуби, звісно, як наші україномовні викладачі, які опанували словацьку мову, так і словацькі носії. Всю важливу інформацію про те, як зареєструватись на клуб, скільки він коштує, скільки триває та як до нього підготуватися, ви дізнаєтесь у нашому Telegram-каналі. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео і чекаємо всіх охочих. Ну, а я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, не треба вам нагадувати, щоб ви поставили лайк. Дуже сподіваюся, що вам було корисно та цікаво, і ви вже готові дивитись щось словацькою мовою. Тому не затримую вас, але чекаю на вас у наступних відео. Бувайте! Majte sa pekne!